Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події вівторка, 2 січня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. 9 пожеж. Ось так минули різдвяно-новорічні свята на Коломийщині.
В період з 24.12.2023 року
У Коломиї відкрили новий громадський простір.
Для згуртування всіх категорій громад.
Новий багатоцільовий спортивний майданчик відкрили в одному з мікрорайонів міста.
Хочемо щиросердечно подякувати.
Про це та інше детальніше. На Прикарпатті лунав дзвін пам'яті. Так вшанували полеглих у боях за Україну. Також вручили державні та обласні нагороди рідним наших полеглих воїнів.
У пам'ять про загиблих захисників на Прикарпатті пролунав дзвін пам'яті. Молитвою пригадали кожного, хто жертовно віддав власне життя за незалежність та територіальну цілісність України. Як повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук, також вручили державні та обласні нагороди рідним захисників. Впродовж 2023 року на Прикарпатті родинам полеглих воїнів вручили близько 740 різних нагород. 11 наших воїнів посмертно отримали звання Героя України – найвищу державну нагороду.
9 пожеж. Ось так минули різдвяно-новорічні свята на Коломийщині. Деталі від провідного інспектора відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Коломийського районного управління Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області Арсена Котюка.
В період з 24.12.2023 року по 01.01.2024 року на території Коломийського району виникло 9 пожеж. 24 числа пожежа житлової кімнати в житловому будинку в місті Коломия. На місці події був виявлений потерпілий чоловік 1956 року народження, який був доправлений в Коломийську центральну районну лікарню. 26 грудня в селі Поточище була пожежа житлового будинку. На місці пожежі була врятована жінка. Також протягом цього періоду було ще 7 пожеж сухої трави на території Коломийського району. Працівники служби порятунку просять вас не спалювати суху траву та звернути увагу, що за спалювання сухої трави накладається адмінстягнення в розмірі від 3 тисяч гривень. Небезпека спалювання сухої трави – це забруднення навколишнього середовища, також гинуть звірі, а також ще дуже часто внаслідок Спалювання сухої трави може зайнятися інша якась вже споруда житлового призначення або господарського призначення.
У Коломиї відзначили 115-ту річницю від дня народження Степана Бандери. Щороку 1 січня громадськість збирається біля пам'ятника провідного ідеолога українського націоналізму, щоб вшанувати одного з найвідоміших борців за незалежність України ХХ століття.
1 січня за традицією ми зустрічаємося біля пам'ятника нашого провідника, нашого національного героя Степана Бандери. Вшановуємо пам'ять, і це для нас як традиція сьогодні, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день Новий рік і 1 січня – це не просто Новий рік, це боротьба. Боротьба за нашу ідентичність, за нашу мову, за нашу культуру, за нашу землю, за наших дітей, за нашу Україну. Тому сьогодні кожен українець в будь-якому куточку нашої країни та її за межами повинен берегти цю традицію і пам'ятати, що Україна понад усе.
Ми живемо у історичний час, коли великою жертовною ціною здобувається українська нація вже скільки тисячоліть, але ми щаслива в Бога нація, тому що ми живемо на найкращій землі. Нашу найкращу землю захищають найкращі сини, мужні захисники. Ми маємо великих духовних, політичних і національних лідерів, для яких державна ідея була понад все. І ми нащадки гордої козацької української нації. Настане той час, коли один скаже «Слава Україні!» Відповідь пролунає.
У Коломиї відкрили новий громадський простір. Знаходиться він на вулиці Театральній, 21, над міською публічною бібліотекою. Внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та всі охочі жителі громади можуть з користю проводити там час. Більше розкажуть наші журналісти. Працювати, обмінюватись книгами, читати, розважатись та просто спілкуватись з однодумцями. Все це і навіть більше можна робити у громадському просторі, що відкрили у Коломиї на Театральній, 21.
Це такий наш ще один проект, який має на меті створити, і ми вже його створили, простір для згуртування всіх категорій громад. Це таке місце, де зможуть особи прийти, провести гарно вечір. Тут буде передбачено вечір кіно, також можна буде прийти пограти в настільні ігри, можна буде Попрацювати. Тут також виділено місце для коворкінгу, а також місце для буккросінгу. Тобто ми поділили такі на певні зони для того, щоб всім категоріям було комфортно, зручно проводити свій час.
Комунальне приміщення ревіталізували в рамках проєкту сприяння згуртуванню постраждалих громад, який впроваджується Міжнародною організацією з міграції та громадською організацією «Будуємо Україну разом» за фінансування уряду Республіки Корея.
Цей проект написали, впровадила ініціативна група жителів Коломийської громади, до складу яких війшли і внутрішньо переміщені особи, і особи з інвалідністю, і представники громадських організацій, а також представники органів місцевого самоврядування, в тому числі керівництво Інституту розвитку Коломийської громади. Завдяки управлінню культури нам вдалося так швидко, оперативно впровадити це і до кінця року відкрити цей простір, щоб з 1 січня тут же впроваджувалися заходи і максимально можна було долучити жителів громади та гостей міста.
Я була долучена до цього написання цього проекту для створення цього простору. Я дуже щаслива, що ми зробили такий гарний простір для нашого міста.
Ми тішимося з того, що такий проект реалізований і реалізований з ініціативи нашого Інституту фонду розвитку міста, тому що більшу частину вони, як кажуть, взяли на себе цього проекту, але управління культури та туризму також не залишалося осторонь.
У Коломиї це вже не перший заклад такого формату, додає начальниця управління культури і туризму міської ради Мар'яна Кодіна.
Це наш уже такий третій оновлений простір. Перший, ви знаєте, що це простір в дорослій бібліотеці на другому поверсі, де працюють з дітками, внутрішньо переміщеними особами. І також другу частину приміщення теж було відремонтовано. І вже з початку року ми теж там запустимо роботу. І завдяки також організації МОМ, бо вони туди закупили нам меблі. За місцевий бюджет ми зробили там ремонт, а меблі, власне, завдяки цій організації. І такий простір, який теж відкритий тут, він передбачає роботу не тільки для молоді, а й для інституту третього віку, бо ми розуміємо, що сьогодні людям, яким 50 і вище років, теж потрібні простори, де вони зможуть почувати себе вільно, знаходити якусь спільну мову, різні заходи, перегляди кінофільмів, різноманітні ігри, і навіть можна проводити конференції. Це дуже сьогодні важливо.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Новий багатоцільовий спортивний майданчик відкрили в одному з мікрорайонів Коломиї. Ідея встановлення з'явилась давно, й у перший день 2024 року її вдалося втілити. Деталі в наступному сюжеті.
Ми, жителі нашого мікрорайону, хочемо щиросердечно подякувати адміністрації і за такий подарунок різдвяний і новорічний.
Рік у Коломиї розпочався з відкриття спортивного майданчика. Роботи розпочали щонайменше 5 років тому, пригадує мешканець мікрорайону, депутат міської ради минулого скликання Андрій Турянський.
При нашій каденції кошти депутатський корпус, на жаль, не віднайшов, щоб ми завершили. Але мрія цього була дуже велика, тому що дуже багато дітей даного мікрорайону, молоді, які хочуть розвиватись. Але зупинились на 2-3 роки і зараз якісь десь от голова військової адміністрації, наш сусід, він десь переконував міського голову, десь ми вели переписки, жителі, які просили.
У мікрорайоні проживає чимало дітлахів, серед них 12-річний Стас. Хлопчик займається хокеєм, проте зараз охоче грає в футбол із друзями на новому майданчику.
Я тут живу. В вільний час буду грати в волейбол, баскетбол та футбол. Я займаюся спортом хокей. Ну, у нас збирається більше 15.
Щойно роботи поновили, мешканці мікрорайону теж активно долучилися до облаштування майданчика, ділиться мер Богдан Станіславський. І анонсує – це тільки початок.
Дякуючи нашим Збройним силам, ми змогли в 2023 році вкласти сюди кошти 980 тисяч. Я розумію, що всі наші зусилля для фронту, але ми маємо також дбати про наших дітей, про нашу молодь. На прикладі цієї ділянки ми будемо не тільки тут робити, будемо робити в різних мікрорайонах такі острівки спорту і дозвілля. І на все, як дозволить, скажімо, там фінансові можливості, ми все це будемо робити.
Адже донедавна в мікрорайоні не було жодного спортивного і навіть дитячого майданчика, підкреслює очільник Коломийської РВА Любомир Глушков.
4 кілометри звідси до центра міста. Тут немає ні дитячого садочку, тут немає ні школи, тут практично немає ні басейна, тут нічого немає. Але тут є дуже-дуже багато молодих наших дітей талановитих, які де могли, там і грали у спорт, футбол. Де могли, там і займалися. І умов практично не було ніяких.
В майбутньому майданчик мріють розширити. Місцеві мешканці кажуть, бракує кількох тренажерів.
В цьому комплексі нам не вистачає ще Мається на увазі спортивного якогось турнікету, який, ну, турнік, бруси. Є люди, які, ну, займаються і хочуть також це десь тут бачити.
Як буде тільки можливість, щоб все-таки завершити вже цілий цей комплекс, бо дійсно тут потребується оновлення цього дитячого майданчика, тут потребується спортивний ще поряд майданчик, щоб вже повноцінно могли займатися тут діти. Я переконаний, що не тільки тут будуть діти з нашого мікрорайону.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на офіційних сторінках в соцмережах. На все добре, бережіть себе.